Усім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати млинці за рецептом провідної французької кулінарної школи Ферранді, який викладений в їх книзі Патісері Ферранді. Для цього нам знадобляться яйця, цукор, сіль, молоко, борошно, розтоплене, але не гаряче вершкове масло, за бажанням темний ром або коньяк і за бажанням апельсин. В тарілку кладемо яйця, сіль, цукор, перемішуємо. Додаємо приблизно 100 г молока, перемішуємо і додаємо все борошно. Дуже добре перемішуємо, щоб не було грудочок борошна, а так як рідини небагато, то це зробити дуже легко та швидко. Далі потроху розріджуємо тісто, додаємо ще 100 г молока, перемішуємо і заодно переконуємося, що грудочок борошна немає. І виливаємо молоко, що залишилось. Додаємо розтоплене, але не гаряче вершкове масло. До речі, я додаю трохи менше масла, ніж зазначено в книзі. І за бажанням додаємо ром кімнатної температури. Під час смаження млинців ром випаровується, а приємний післясмак залишається. Я також додаю трішки менше рому, ніж зазначено в книзі. І тісто готово, дуже швидко і просто. Якщо є можливість, залишаємо тісто відпочити при кімнатній температурі на 2 години. Через 2 години добре розігріваємо сковорідку, і хоча в тісті достатньо масла, але перед першим млинцем я все одно змащую сковорідку шматочком сала. Це набагато зручніше, ніж змащувати її вершковим маслом або рослинною олією, адже сало рівномірно змащує поверхню і не залишає крапель. Виливаємо тісто на сковорідку, а перед цим обов'язково його перемішуємо. Кількість тіста регулюйте в залежності від бажаної товщини млинця. Смажимо з однієї сторони, перевертаємо, смажимо з іншої сторони і знімаємо млинець з плити. Додатково я не змащую млинці вершковим маслом. Все готово. Ці млинці виходять в міру солодкі, тому до них ідеально підходить джем, варення, згущене молоко, горіхова або шоколадна паста. Або ще дуже класним варіантом для млинців є масло з авокадо.
Це дуже смачно і при цьому дуже гарно, адже виходить ніжно-зелене масло. Для цього треба збити 100 г м'якого вершкового масла з м'якоттю одного авокадо, додати або дрібку солі, або трохи цукру, в залежності від того, який крем ви хочете отримати в результаті, солодкий чи солоний. Тепер ви знаєте рецепт млинців від провідної французької кулінарної школи Ферранді. Я бажаю вам вдалих експериментів і до зустрічі у наступних відео.